Ось верба є, не в'яне, за тиждень на Великдень. Вже недалечко червоне яєчко. З вербою, будьмо здорові!
Прихожани Житомирського Свято-Михайлівського кафедрального собору, святкуючи Вербну неділю, підтримали давні традиції. І не тільки ці традиції. Церковні служби в цей день продовжують службу Лазаревої суботи. На всеношні свята читалися пророцтва Старого Заповіту про царя Месію разом з євангельськими розповідями про вхід Христа до Єрусалима. На утренній благословляли гілки, що їх віруючі тримали в руках під час усієї служби.
Настає Страсний тиждень, і ми повинні подумати, чи ми своїми гріхами, своїм злом і ненавистю не розпинаємо Христа. Чи завтра, сьогодні ми кажемо «Осанна в вишніх», а завтра будемо кричати «Розіпни, розіпни його» своїми гріхами.
Те, що віруючі тримали всю службу, вербове гілля свідчить, що вони зустрічають Господа, який невидимо гряде, і вітають його як переможця пекла і смерті, тримаючи в руках знамення перемоги – верби з запаленими свічками.
А ми маленькі люди, ми живемо в нашій боголюбивій Україні, свободній, незалежній і, саме головне, братній.
Це перш за все сімейна традиція, дуже поважне свято, як з релігійної, так і з соціальної точки зору. Ну і, і вшановуємо ми всією країною в це свято.
Є традиція освячені вербові гілочки тримати за образами та зберігати протягом року до наступних великодніх свят.